Всім вітаю на нашому каналі Сад над Дністром, в Прикарпатті. Ну і що, сьогодні вже листопад, час підбити підсумки сезону, як він пройшов. Ну, в загальному рік був важкий, як всі знають, приморозки весняні, холодний, холодна весна, ну і літо не, не дуже тепле. Приморозки зробили свою справу, що треба було деякі виногради позбутися через те, що пошкоджені були рукави. Ну, це так, в нашій зоні ще ніби не дуже, але в інших, бачу, регіонах досить сильно були пошкоджені виноградники. Сьогодні, сьогодні ми укриваємо виноград. Робота, вам скажу, <laughs> не з легких. Я укриваю виноград землею. І як вже йде по наростаючій, чим рік, тим більше треба працювати, бо кожен рік все додається, додається. Молоді виногради, молоді нові, нові форми, нові сорти. Сьогодні хочу вам показати, це є у нас однорічний кущик, який був вирощений цього року. Бачите, тут є два пагони, досить непогані. Здається, це є байканур. У мене вже є два байканура, хотів ще придбати. Один байканур минулого року, тому що я ним дуже задоволений. Саджанці я сам роблю, але надійніше мені купити в надійних продавців, які професіонали своєї справи, і, і я в них, в них купую і дуже, дуже задоволений. Так, в попередньому відео я показував розпаковку своїх нових винограднів, які мені прийшли. І хто, кому цікаво, може подивитися. Я думаю, це буде корисно для новачків, хто не знає, може підчеркнути якусь нову інформацію для себе. Я теж колись дивився, пробував, шукав, інтересу-, цікавився, інтересувався. Ну, таке. Це ваша справа. Дивіться, зараз ми будемо цей скоренько покажу вам, як це я роблю з дворічним саджанцем. Його потрібно вкопати. Велика траншейка не копаю. Так от десять-п'ятнадцять сантиметрів. Можливо, на цю сторону краще кидати, легше буде закопувати. Дивимося, як воно хоче. В цю сторону я вже прикладав. Добре. Звичайно, весною краще працювати, коли його витягуєш з землі, <laughs> ніж зараз. Попереду холодна зима, пасмурні дні, очікування. Все наше таке виноградарство, хто займається садівництвом, це все очікування. Очікуєш, посадив, очікуєш, поки виросте щось з того, очікуєш результату. Теж очікуєш і поганого чогось, якихось приморозків. Очікування. А в принципі, люди, які займаються, це там було, читав таке дослід, дослідження таке по терміну, хто довше живе на землі, чим і як це пов'язано з род, родою діяльності, що вони роблять. Значить, ті люди, які праця їхня, плоди праці їхні, треба чекати, вони, вони не миттєві, ну, можна сказати, як миттєві, ну, не зразу можна побачити, що і як. Це є дослідники, науковці, ті ж самі селекціонери. Ну, можна <laughs> віднести і, і виноградарів, і садівників, і, і всіх, хто займається вирощуванням квітів, хто садить, хто очікує на перші квітки, на перші ягоди, на перші, перші, перші врожаї, відповідно чекає. Значить, очікуємо, працюємо, думаємо про хороше. Ось так, бачите, я вже викопав таку траншейку, то є такий помічник, така скоба. Якщо є хтось, хто може допомогти, то добре. Якщо немає, то можна отако, щоб він зафіксував. Електрод зігнутий. Скоба так просто. От. Що хочу сказати, що вона зараз ось тако. В кінці я собі так все роблю, мені це зручно. Для при викупці я прив'язую в кінці лози мотузку от до, до, до дроту, щоб навесні вже почати з цього місця легенько відкривати виноград. Мені так зручно. Пробував і без, без цих, без, без цієї мотузки, електроди, ні, то не то, це краще. Ну, відповідно, все. Ось тако легенько, де можна трошки притиснути і працюємо. Працюємо, засипаємо. Багато не треба. Зараз, як всі кажуть, укривається виноград не від морозів зимових, а від приморозків весняних. Тому що багато шкоди зараз приносять нас весняні приморозки. Ось так воно не закопується. А, це важливо, бачите, чуть не забув. <laughs> Тут є скоба і потрібно забрати, тому що якщо забудете, можете тягнути, тягнути і подумати, що там вже немає нічого, а вона може потім злий жарт зіграти, може поламатися. Таке бувало, здається, у мене по необережності. Ну і так воно все буде закопуватися, повністю не хочу вже дуже затягувати вас. Так буде повністю це засипано, зрівняно з рівнем землі і буде зимувати спокійно. Це такий самий простий вигляд. І отак в мене вже закопані ці всі. Можете побачити, вже мотузка висить всюди. Ну отак чекає до весни.
Тут, в принципі, вже дев'яносто відсотків я сьогодні попрацював, ми закопали, мав помічників, дякую, що якому допомогти. Бо, бо, бо як один працюєш, трохи складно. А тут ще є, хочу вам так коротко, теж, тут вже більш складний варіант. Як бачите, тут вже такі траншейки <laughs> викопані, бо тому що тут це вже трьохрічний саджанець, там теж. І тут же треба дивитися кожен, кожна, кожен рукав, куди він хоче, яку він бік його краще вкласти. Відповідно, ось так на ваших екранах бачите, і сюди одна, і друга сюди, і ще одна. І отак воно потім будемо прикладати. Буде мені допомагати хтось, або я сам вже якось так, як ви бачили з кубою, ця сторона. Не, не укривається стара лоза і не потрібно укривати. Тому що молода лоза дає приріст і треба зберегти плодову бруньку, щоб вона не вимерзла. Бачите, цей бік. На кінці теж вже є мотузка прив'язана навесні при розкопці. Ось так само вже можна пере... перейтися і так подивитися. Бачите, вже приготовлено. Такий принцип. Це в сторону теж йде. От ще два рукава сюди. А це вже сусідський. З сусіднього. Вони пере... пересікатися навіть можуть. Можуть разом два йти із одного, і з другого. Отак от тут. Бачите, з одної сторони, покажу, от там цей дальній і сюди, цей коротший. От і вони тут будуть сходитися. Відповідно, я буду і на одному прив'язувати мотузку, і на іншому, щоб я мав орієнтири, тому що це дуже зручно, щоб не пошкодити при викопці лозу. Оце це неприємно, це вже декілька гронів, декілька навіть кілограмів. Треба бути дуже обережним при закопуванні, укриванні, відповідно, при розкриванні. Ніби немає нічого важкого, складного, важке трошки є. <laughs> Треба попрацювати. Але то працюємо, для того ми і робимо цю справу, працюємо, насолоджуємося потім плодами своєї праці. Ось так виглядає підготовка. Мабуть, вже сьогодні не встигнемо. День короткий, але приготовлено вже є. Це вже головна робота зроблена, праця. Будемо ми потім. Я вже через дня два, бо там зараз у нас вихідні. В суботу релігійне свято, в неділю ми не працюємо. Це захід України. У нас ми ходимо до церкви.
Якось так. Ну і що, ось так. Я думаю, це вже буде останнє відео цього року про виноград. Дасть Бог. На слідуючий рік все буде в нас добре. Зустрінемося. Всім зичу міцного здоров'я. Віримо в нашу перемогу. Всім вдячні, всім, хто нас обороняє від цієї нечисті москальської. Всього вам найкращого.